У мене немає цензурних слів, щоб описати, наскільки це погано. Нецензурні ви і так знаєте, але навіть вони тут вже не підходять, тому що це... Ні. Велике викиданнячко в студії, шановне панство, вітаннячко. Що таке велике викиданнячко? Це щось на кшталт порожніх баночок, але оскільки в мене здебільшого деякі баночки навіть не порожні, тому вони просто відправляються на найближчий смітник радувати бомжів, а ми з вами зараз поговоримо про те, чому саме вони мені не зайшли. У мене тут назбиралося дофіга, а отам в пакеті ще чуть-чуть, тому пропоную починати, і почнемо ми, напевно, з доглядової косметики. Першою в нас піде умивачка від Garnier Bio. Хто ти? Fresh Lemongrass. Я дуже люблю цей гель для вмивання. Він економний, він гарно піниться, він приємно відмивається, але це знаряддя масового ураження в плані аромату. Якщо вам хоча б трішечки не подобається аромат лемонграсу, оце брати не треба. Я її брала вже другий раз, і другий <laughs> раз мій чоловік він не може зайти у ванну кімнату після того, як оцим я умиваюся, бо аромат його душить. Тому, якщо у вас є можливість, спочатку треба понюхати, а потім вже купляти, бо аромат тут єдиний мінус. А так, дуже непоганий засіб, я б його брала іще, і ще, і ще, якби не ось цей маленький нюанс. Продовжуємо розмовляти про Garnier, і цього разу у нас два шампуні для волосся. Господи, для чого ще може бути шампуні? Коротше. Оце у нас Garnier Fructis без силіконів з огірковою водою, саліциловою кислотою. А оце у нас Garnier Botanic Therapy. Хто ти, що ти? З вугіллям і насінням чорного кунжута, напевно. Я не знаю, мій English is very bad, I'm sorry. Ці два шампуні я побачила у якоїсь волосяної блогерки, і вона розказувала, що вони дуже хороші для жирної шкіри голови, як у мене, і типу з ними довше тримається свіжість. Туфта. Повна. Тобто це абсолютно звичайнісінькі шампуні. Хоч я помию голову ось цим, хоч ось цим, хоч шаумою, хоч кря-кря, хоч милом, воно все однакове. Тому помити помила, закінчити закінчила, купляти більше не буду. Бальзам для волосся від L'Oreal лінійки Elseve з амінексилом. Я не знаю, що це таке, я не знаю, хто це такий. Як на мене, це навіть якесь біблійське ім'я, але я не беруся якось там стверджувати. Господи, мені оці ваші тіктоки, чесно, я от як побачила, воно прямо неслося. От саме з оцим аміне... Коротше, ви зрозуміли, з чим? Одного, просто одного періоду мені всюди потраплялося, що, боже, це найкращий бальзам, треба брати, треба брати. Я пішла, взяла і що? Навіть у тих самих L'Oreal з лінійки Elseve є набагато кращі. Ось це або я його не зрозуміла, але, або воно в принципі не зрозуміле якесь. Але повторювати не буду і радити також. Гельчик для душу від Nivea з абрикосом.
В принципі, я не знаю, чесно, що можна довго розповідати про гель для душу, але ось цей один з моїх найулюбленіших. Він в мене навіть, так знаєте, окрім абрикосу, пахне ностальгією. Я почала його купляти собі більше десяти років тому, і час від часу я його купляю, і мені дуже подобається цей аромат. Так, він не тримається на шкірі, Бог з ним, але коли я ним користуюся, це прям вау. Якщо ви ще не знаєте цей аромат, рекомендую піти у найближчий магазин і понюхати, бо аромат, ну прям, ну дуже смачний, хоч бери й на хліб намазуй. Тут я затримуватися не буду, це також гель для душу від українського бренду Tink. Він мені натрапив в маленькому подарунковому наборі, який я собі купляла перед Новим роком. Він з ароматом різдвяного печива. Аромат різдвяного печива відчувається дві секунди, поки він або на мочалці, або ось тут у пляшечці. Ну, просто так, я б цей гель не купляла. Але під новорічний настрій, ну, власне, чом би й ні. Кокосовий гель для тіла, рук, ніг, обличчя. Коротше кажучи, універсальний солдат від Eveline, який не робить нічого. У мене від Eveline цієї ж лінійки був колись гель алоє, і ото була класна річ. Я ним мазюкалася просто на тіло. Після того, як обпеклася, коли мене комахи покусали, після того, як ноги поголила, можна було робити що завгодно, і на шкірі залишалося приємне відчуття. Оце? Ні, ну, воно взагалі нічого не робить. Тобто ти мазюкаєшся, мазюкаєшся, а на хіба ти це робиш, ти не маєш на це відповіді. Тому, бачите, я його використала десь на ось так, ось так. Ну, в мене немає ніяких варіантів, куди його ще приткнути, то, тому він йде зволожувати бомжі. Скраб для обличчя від Lumene. Я вибачаюсь, але читати ось це, що тут написано, я не буду, бо стільки букв у рандомному порядку я за один раз, ну, я не зможу вимовити. Коротше кажучи, повірте на слово, <laughs> це е, на гелевій основі скраб для обличчя. Тут скільки? сто п'ятдесят мілілітрів. Єдиний мінус цього засобу – це те, що його дуже багато. Його дуже багато. Я в якийсь момент вже психанула і почала шкрябати ним тіло, руки, ноги, все підряд. Бо використати ось таку бадью сто п'ятдесят мілілітрів на обличчя один-два рази на тиждень раніше, ніж в нього закінчиться строк придатності, я не знаю, якого розміру має бути обличчя, чесно. Це дуже класний скраб, дуже. Він м'якенький, він не роздирає шкіру в м'ясо. Це найніжніші якісь оці абразивні... Абраз...
Господи, мозок, будь ласочка, можна працювати сьогодні, ні? Коротше кажучи, оці всі шкрябальні часточки, вони тут з усіх скрабів, що я пробувала, найніжніші. Мені дуже сподобався, але можна його, будь ласка, п'ятдесят мілілітрів, а не сто п'ятдесят. Ще один гігант нашого випуску – Farmstay, пінка для вмивання з вугіллям, сто вісімдесят мілілітрів. Господи, якщо ви хоча б раз в житті користувалися корейськими пінками для вмивання, ви знаєте, що навіть на обличчя ось такого розміру її треба ось так. Просто грамулечку, капелюшечку. А тепер уявіть використати ось це. Тим більш вона дуже, дуже, дуже потужна, я вибачаюсь. Вона дуже гарно відмиває усе. Гріхи, обличчя, бруд, посуд, все, що хоч, можна нею мити. Я навіть не до кінця її використала, бо я її використовувала лише ввечері і лише в ті дні, коли наносила макіяж, щоб, щоб домити все, що не домилося. Ну, сто вісімдесят мілілітрів це занадто. А що занадто, то не здраво, але засіб дуже непоганий. Збирала я оце все щастя на викидання і знайшла ось цей спрей для волосся, якому я вже бог зна скільки років, не знаю, я його, певно, купляла навіть до початку повномасштабної війни. Це Фармасі, кератин спрей для волосся, і це реально була кайфушна штука. Я давно не зав-, не заглядала в каталоги Фармасі, не дивилася на сайті, я не знаю, чи продається він зараз, чи ні, але це була хороша річ. Він коштував недорого і не дешево, в принципі, в середньому сегменті, але навіть моє таке дуже пухнасте волосся він трошки зглажував. Тобто від нього краще розчісувалося, від нього зглажувався оцей кульбабчик на голові. Навіть я вам можу сказати, що я піду подивлюся потім на сайті, і, можливо, навіть я собі його колись повторю, бо він реально класний. Також знайшла у себе ось цей тюбик маски для обличчя, це, хто ти? Доктор Санте, маска для глибокого очищення. Це в мене другий чи третій тюбик, і е, у цього просто вийшов строк придатності. Я про неї забула, я її десь закинула, от зараз знайшла і до побачення. Вона реально очищує, але, знаєте, це не для чутливої шкіри. Абсолютно не для чутливої. Моя шкіра жирна і багато чого в житті бачила, навіть скраб для обличчя чиста лінія з абрикосовими косточками. Я оце пережила. Чутливу шкіру я не рекомендую взагалі якось співвідносити з цією маскою, бо це буде дуже боляче.
Вона відмиває, так, вона очищує, офігезно очищує. Настільки, що мені здається, якщо піти на рентген, то череп буде виблискувати, наче його натерли смальцем. Але будьте обережні, вона хороша, але не для всіх. Баночка нещастя від Ютера Native. Це, власне, бренд, як я розумію, магазину Єва, доглядова косметика для тіла. І оце в мене баночка е, скрабу для тіла з ароматом типу квітка сакури. До аромату у мене жодних претензій, абсолютно. Але його консистенція, його дія, нічого більш мерзенного на моїй шкірі ще ніколи не було. <laughs> Я вам чесно скажу, це якась катастрофа. Пошкрябалася, поскрабилася, помилася водичкою. А відчуття таке, що, знаєте, дуже хочеться взяти металеву мочалку, металевий шкребочок, налити на нього фейрі і ще ось так от відмиватися від нього, бо воно залишає на шкірі щось липке, щось жирне, щось... Фу, господи, воно таке гидке, що я не знаю, як передати словами це. Коротше кажучи, це не, вообще не. Моя баночка непонятків. Одного чудового весняного дня я прийшла в Єву і сказала: мені потрібен крем для обличчя, такий, щоб не був жирним, бажано, щоб матував і був легеньким. А, і обов'язково, щоб зволожував. І продавці такі: окей, ось, будь ласка, Евелін, крем-гель для обличчя, матуватиме, зволожуватиме, гріхи відпустить, все нормально. Я купила, я почала користуватися, і я не могла зрозуміти, що мені в ньому не так. Баночка красива, пахне непогано, консистенція класна, але все ж таки я з плином часу зрозуміла, що мені з ним не так. Ну давайте подумаємо. Крем для обличчя – це наш фінальний етап догляду, після якого вже нічого не має хотітися в цьому житті, окрім того, щоб на місці русні був кратер. Але зараз не про це. Після цього крему мені хочеться нанести на шкіру крем. Логіка беззаперечна, офігенна. Але він якийсь такий... Я не можу сказати, що він матує. Він не зволожує, але це крем, після якого хочеться нанести крем, бо він підсушує шкіру. Коротше кажучи, це не моя історія, абсолютно. Я не буду ним далі користуватися, не бачу в цьому жодного сенсу. Ну, таке ото. Моє величезне розчарування, якого я абсолютно не очікувала. Сироватка для обличчя від Єлізавеки з гіалуроновою кислотою.
І от я б могла зрозуміти, якби це була моя перша пляшечка цього засобу, і я б, ну, типу, ну, ну не підійшло, ну і що тепер робить? Але ж вона раніше підходила. Вона підходила кайфушно. Я користувалася, от, знаєте, коли приходила в магазин і не знала, яку сироватку взяти, я спокійно могла взяти ось цю і нормально себе почувати. Зараз от я використала половинку, половинку. І вона мені так сушить шкіру, я не знаю, відчуття таке, неначе я нанесла тонким шаром клей П В А, і воно взялося ось цією плівкою якоюсь, цією ублюдською, не знаю. Я не буду нею користуватися, купляти я її більше також не буду. Що це таке, я не розумію, але раніше все було нормально. Або то я стала прискіплива, або тип шкіри змінився, або вони забули покласти сюди щось, окрім, окрім якоїсь сухої води. Сухої води, божечки. Останній лот нашої доглядової косметики зараз – це ось така мінюшка, не знаю навіть, що це за формат, тонер для обличчя з колагеном від якогось корейського бренду And Now. Я, я вибачалась вже за свою англійську мову, я продовжую це робити постійно. Коротше кажучи, я купила його в найближчому супермаркеті, і це було одне з моїх найкращих рішень, бо це реально класний тонер для обличчя. Я тепер ходжу, і я не можу купити собі такий самий, бо він був один, він був якийсь випадковий. Я його тоді купила, він мені сподобався. Певно, треба пошукати його на якихось, на якихось, господи Боже, маркетплейсах і купити в нормальному розмірі, бо він реально добре зволожував, добре якось живив навіть. І мені іноді його вистачало разом із сироваткою, навіть без крему, щоб нормально себе відчувала шкіра на обличчі. Так, все, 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 переходимо до декоративної косметики. В мене її тут шість позицій, і почнемо ми, о, з оцієї фігні. Оця фігня – це в нас туш для вій від Glambee коричнева. Якщо я вже зі своїм внутрішнім голосом домовилася, що я буду змивати потім ввечері свій макіяж і буду наносити туш, то я хочу, щоб мої вії було видно. З оцією фігнею їх не видно взагалі. Тобто, якщо я наношу її просто на вії, ну, ну ні, ну наче я їх просто розчесала. Якщо я наношу зверху на базу від Eveline, таку біленьку з зелененькою кришечкою, тоді трішечки видно, але все одно воно, ну, ну ніяке. Абсолютно. Якщо у вас там свої красиві там вії, ось такі там до неба, не знаю, можна вплітати в коси, може вам і зайде, бо у вас і так все добре. А у мене вії Мишачого кольору, ось такесенькі, малесенькі, ростуть хто в ліс, хто по дрова, і оце воно в нікуди, абсолютно. Мені не сподобалося, я колись навіть думала взяти інші кольори, ні, безкоштовно будуть давати, я й безкоштовно не візьму. Неочікуваний гість – це Baby Lips від Maybelline. Бальзам для губ, який всі знають, в мене він ось такий рожевенький. В принципі, ну що можна сказати, що не так з бальзамом для губ? Але, оскільки він має відтінок, він дуже неохайно виглядає на моїх губах. Господи, воно навіть тріснуте якесь. Він дуже неохайно виглядає. Він в мене чомусь розтікається поза контуром губ. І оскільки він рожевий, це виглядає так, неначе я десь присмокталася до банки, банку прибрала, а потім ходжу, і в мене оце поза контуром, воно якесь рожеве, оце страшне таке фу. Мені не, не сподобався. Подивіться уважно. Ви думаєте, що це Dior? А ніфіга це не Dior. Це About хто? About Face. Дочірній бренд магазину Єва, який там робить сто-п'ятсот тисяч всього для обличчя, для тіла, для рук, для ніг, для волосся, для чого вони там тільки щось не роблять. І вони зробили ось це Lip Volume Balm Plumping Effect. English, пам'ятаємо. Пляшечка симпатична. Оцей флакончик, він такий, знаєте, його тримаєш в руках і здається, що Maybelline це з AliExpress. А оце це вже якась там симпатична річ. Але він нічого не робить, в нього немає жодного, максимально жодного плампінг-ефекту, і він чомусь в мене розтікається. Я от знаю, я коли олійку, наприклад, наношу на губи, я йду по вулиці, і я розумію, що в мене олійка на губах, а ось це у мене на вусах. Ну, ну якась фігня, чесно. Я довго користувалася, але ну, воно мені некомфортне, я не бачу сенсу далі його тримати. В мене ну, дуже багато всього для губ, що можна використовувати, тому ось це йде. А ось цю туш від Glambee я зараз буду хвалити. Це Sentiment Маскара, ось така вона рожевенька. Я її купляла, я не пам'ятаю, певно, на рік тому. Вона коштувала десь гривень сто - сто двадцять, тобто ціна в неї, ну, дуже приємна. І туш сама по собі ось ця класна. На голі вії, ну, ну краще, ніж оте коричневе дещо. А якщо на базу від Eveline, це персик. Так, це не Maybelline, так, це не L'Oreal, але, в принципі, вона дуже, дуже, дуже непогана для свого цінового сегменту. Тому, якщо вам потрібна якась прям дуже дешева бюджетна туш, можете брати ось цю, нічого з цього приводу не думати, бо це реально, ну, непогано. Це мій найулюбленіший у цьому житті олівець для брів.
У мене, я не знаю, який, певно, нуль перший. Я постійно плутаю, напевно, нуль перший відтінок. Так. І він просто кайфовий. Він мені підходить під будь-який мій колір волосся. Він мені підходив, коли я була руда, він, він мені підходив, коли я була коричнева, він мені підходить, коли я отака якась смажено-жовта. Він мені дуже подобається. З одного боку у нього щіточка, не знаю, як вам показати, коротше, щіточка. З іншого боку олівець, який викручується. Я не знаю, який він в мене вже десятий, певно, може навіть більше, в мене там ще три штуки лежить. Я, от коли акція в Єві, там, наприклад, один плюс один дорівнює три, там у Патрісії Лідо два дорівнює чотири, я обов'язково купляю ці олівці, бо в мене є страх, що їх перестануть випускати, а я людисько без бровиськів, я не знаю, чим їх малювати. Воно і так не так, що прям дуже, але з оцим воно хоча б легко. Тому, якщо ви шукаєте олівець для брів, підіть, подивіться в Єві на бренд Патрісії Лідо, на ось ці олівці, потестіть їх, і, можливо, ви собі теж підберете щось ось таке прикольне. Остання наша викидашечка в цьому відео – це ось такі малесенькі рідкі рум'яна від Glambee у відтінку нуль два. Ось ці рум'яна, вони мені дуже сподобалися. В них такий приємний відтінок, він і не кольору свинки Пепи, і не кольору борщу. Він реально от відтінок те, що треба. От нуль два, нагадую. Але от я вам зараз поближче їх покажу. Можна подумати, що вони пройшли афганську війну. Але ні, вони просто бували в моїх руках. Чесно скажу, я їх не гризла, я на них не танцювала, я їх не кидала, я не знаю, я не заставляла їх дивитися концерти Вінника, я нічого поганого з ними не робила, але чому вони посипалися, я не знаю. Я вже купила другу таку пляшечку, я не пам'ятаю, куди я її поклала, але треба буде знайти. Рум'яна топ. За свої гроші взагалі просто боженька придумав. <laughs> Але якість упаковки, ну таке от, не знаю, наче миші погризли. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам було цікаво, я, я, звісно, не настаю і не прошу, але буду рада вашим лайкам, вашим підпискам. Якщо ви користувалися чимось з цього набору, який я показувала в цьому відео, будь ласка, напишіть у коментарях, бо моя думка – це моя думка, це абсолютно суб'єктивна річ, відштовхуючись від мого типу шкіри, мого волосся, фази місяця, при якому я користувалася цими продуктами. Коротше, мені дуже буде цікаво вас почитати. Сподіваюся, у вас все добре. Тримаймося і одне за одного, і за останні нервові клітини, і все буде добре.